Президент Байден принизив ядерну лякалку Путіна і заявив, що не вбачає загрози застосування Росією ядерної зброї у війні з Україною. Це при тому, що Путін так активно демонстрував світові свої дальнобійні ракети, що аж вип'ятив їх до самої Білорусі. Байден – це не той політик, який казатиме порожні речі. Лідерство у світі, розвідка – все це зобов'язує казати дуже перевірені і відповідальні висновки, тим більше, якщо йдеться про ядерну загрозу всьому світові. Тому ігнорування ядерних вимахувань Путіна очевидно вказує, що російський диктатор просто блефує, коли погрожує світові ядерним апокаліпсисом. Однією з найважливіших якостей ядерної зброї є політичний вплив. Можливість змушувати дослухатись до твоєї позиції лише тому, що в тебе є ядерна кнопка. Так от, цей аспект ядерної зброї Путін втрачає. Його перестають боятися. Хоча Путін на ядерний шантаж робив великі ставки.